Звільняти потрібно тих, з кого гниє це все. І звільняти потрібно починати не з низів, а починати треба з верхів. Бо коли говорять про те, що треба звільнити якусь там лікарку чи ще когось, може й треба. Що ця людина, ще раз кажу, зашкварилась, порушила закон, добре, треба. Але це не вирішує питання глобально. І на місце цієї людини завтра приходить така ж сама наступна людина, тому що вона знаходиться в системі. Система, в принципі, побудована так, що всі місця наліво і направо купуються і продаються. Система побудована так, що це вертикаль. От воно так зверху вниз іде. Так? Воно йде так, що такі рішення, вони приймаються набагато вище, ніж десь там, я ж кажу, в якомусь там районному центрі чи якомусь обласному центрі максимум. Тому в моєму розумінні мають іти у відставку міністри. Це мінімум. Має бути звітність міністрів, має бути засідання Верховної Ради України. Ну, якщо в нас в системі МОЗ, в системі Мінсоц, взагалі в системі уряду таке робиться, то всі ці люди мають як мінімум звітуватись на комітетах, на Верховній Раді, їм повинні висловити недовіру. Вони, зрештою, самі повинні піти в відставку. До них повинні бути питання. А де Верховна Рада України, до речі, весь час? Знов голову в пісок, страус. Раз, засунула і знов, ну відбувається вже, ну нічого.
Ну, я сьогодні чув, що опозиція буде вимагати звіту, по-перше, Андрія Костіна. По-друге, звіту міністрів будуть вимагати. Знову ж таки, якось так виходить, знаєте, так цікаво, так можна працювати. Я пишу заяву на відставку, все, тому що це політичне питання з політичних міркувань. Ну, прекрасно. Ні, дорогенький мій, ти не повинен писати заяву про відставку. Ти повинен провести розслідування, довести всі прізвища. І якщо твої заступники причетні, ти маєш це визнати. Більше того, якщо навіть проти тебе буде кримінальне провадження, ти маєш це визнати. Або судись, або ще щось роби. Тоді складай тимчасово складай повноваження, а потім ти будеш кудись йти. А так, призначити послом. Де у нас послів не вистачає ще? В Молдові? А, чекайте, там же ж Данілов в Молдові мов.
Ні-ні-ні, я так розумію, що його туди так і не призначили.
Ну, судячи з того, що ми...
Він десь загубився.
Він загубився точно.
<laughs> Розумієте? А добре, ну, а ви впевнені, що ці міністри прийдуть в Верховну Раду звітувати, чи генпрокурор? Я не впевнений. У нас нещодавно, там, у нас 90% міністрів не приходять, не звітують нікуди взагалі. Коли в нас оці були останні так звані зміни в уряді, так там майже ніхто не прийшов. Ні, вони ні з програмою не приходять, ні з виконаною роботою, вони ні з чим не приходять. А я до чого веду? До того, що якось поламано все в Україні. Щось не так. Ну, РНБО засідає. До чого тут взагалі РНБО? Ну, от в мене виникає питання, а до чого тут взагалі РНБО? Ну чому в нас вирішує все РНБО, потім у нас виходить президент, записує там якийсь відеоролик, гупає рукою, каже, що так, все, типу, і так далі, і тому подібне. А ви впевнені, що це є згідно чинним законодавством, а хтось впевнений в тому, що так, ну, взагалі має бути? А де тут Верховна Рада, де тут уряд, де тут міністри, де тут відповідні правоохоронні органи, де тут всі в парламентсько-президентській республіці? Ну, щось не так. Ну, щось не так. Ну, хтось же ж має якось же ж ці повноваження мають розподілятися. Ну як же ж, ну де ж ці всі люди, де ж ці всі дієві особи, де ці всі органи влади, де парламент? Ну, куди ж це все взяло і де зникло?
Ну, у вас, я помітив, у мене так само якесь таке відчуття, що президент нічого не контролює, не може нічого вдіяти з цим. Ні своєю фракцією, ні слугами народу. Подивіться, скільки випадків ми зараз побачили. Так, можна списати це на хорошу роботу правоохоронців. Ні. Це не хороша робота правоохоронців, тому що ми розуміємо, що таких МСЕКів у нас по країні 350.
У нас просто проблема в тому, що дійсно Офіс президента, президент на собі замкнули, умовно кажучи, виконання всіх цих повноважень. Ви ж подивіться, що б не відбувалося, в нас все вирішує РНБО, вирішує президент. Ну, я ще раз скажу, і справа в тому, що ці речі, вони є точковими. От ви правильно говорите, вони точкові. Це точкове вирішення питань. Це не глобальне вирішення питань. Не про стратегію будь-яку взагалі не йдеться. І коли точкове вирішення питання, а чому воно точкове? Для того, щоб спустити пару. От сталася ця ситуація. Що найлегше? Розігнати. Що найлегше? Сказати, що все, не буде. А питання в тому, а як а через день все те ж саме продовжується.
Як виїжджали за кордон ті, кому треба, чи тікали, корупціонери і не тільки корупціонери, так і виїжджають. Як продовжували брати хабарів на рівні різних отаких МСЕКів, так і продовжують. Як продовжувалося в Верховній Раді бардак, так і продовжується. Як в уряді продовжуються різні корупційні скандали, так вони і досі продовжуються. Наскільки там не міняй, не змінюй, там не... Ну ми ж бачимо, що нічого від цього не міняється. Тільки раз спустили пару, другий раз спустили пару, третій раз спустили пару. Ну добре, ну спустили пару. А що далі? А що далі? Що помінялося в державі насправді? Це ж питання глобальне. Ми говоримо, це питання не просто навіть до так, аби побалакати. Це аби побалакати, що можна було там до 2022 року. А в нас зараз триває війна. У нас величезна кількість людей, які виїхали за кордон. У нас є люди, які збираються виїхати за кордон. У нас, перепрошую, міністр освіти і науки говорить про те, що виїжджають школярі за кордон. А це прив'язна тема, це прямо прив'язано в тому числі і до ситуації. Тому що, крім того, що в країні триває війна, люди хочуть ще бачити в країні справедливість. І люди, коли я починав нашу розмову, я сказав, що люди у 22-му році намагалися вірити в те, що щось зміниться. Навіть я частково у 22-му році був переконаний, що ну от може до нашого суспільства щось дійде, до нашої влади щось дійде. Ну, загалом, що в державі щось, можливо, хоч якось поміняється. Проходить 22-й рік, коли всі перелякались. Коли дійсно трошки так була якась така з податками, пам'ятаєте, як дали людям трошки подихати, з акцизами цими, ну так війна ж почалася, треба ж те, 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 те.
Послаблення.
А що зараз робить? А зараз все повернулося не те, що вже на круги своя, зараз все повернулося ще в 3, в 4, в 5 разів ще гірше. Зараз стало ще ці всі речі, вони ж усугубляються, вони погіршуються. І потім в мене виникає питання, оці люди, які хочуть виїхати з країни, або яких хочуть повернути в країну. А як їх можна повернути в країну, коли вони це все бачать? Коли вони розуміють, що нічого не змінилося, і коли вони розуміють, що в країні повний політичний, корупційний безлад, бардак, повний бардак. Як людей потім нам повертати? Як нам людям довести, пояснити, що ну, ось Україна – це та країна, яка рухається в Європу, та, яка рухається до якихось стандартів певних.
А що в цей час відбувається? А в цей час відбувається, наприклад, драконівське підвищення податків. Теж з цим зв'язано. Я згоден, що, можливо, треба щось підвищувати. Я згоден, що в країні війна і треба теж думати над тим, де брати ці кошти. Але, перепрошую, нахраписто, нагло, без будь-яких обговорень, без будь-якої так званої золотої середини, просто щось там голосувати, добивати той нещасний бізнес, коли електроенергія зросла вдвічі, коли паливо зросло, коли газ, автогаз зріс, коли протягом цього року були часті блекаути, не блекаути, а відключення, коли невідомо, як зима зараз складеться, що нам взагалі через тиждень, два, три очікувати. Я з жахом чекаю цих всіх речей. А вони, давай один раз підвищити, третій раз підвищити податки, акцизи з 1 січня знов підвищують. Зате азартним іграм на ці ж не підвищили податки для азартних ігор, розумієте? От і вся історія. Тобто це все, коли ми говоримо про те, що треба повертати людей, що треба повертати віру в країну, що треба повертати розуміння єдності. От нам говорять часто про єдність, але ж це не єдність, це ж не про єдність, правильно, ці всі речі. Коли ми часто говоримо, ну, єдність, уряд, умовно, там, національного спротиву, який був би об'єднанням, так би мовити, всіх. Можливо, це був би вихід з ситуації для об'єднання, де не уряд той, який в ручному режимі зараз призначає, а це був би уряд, де дійсно були б дискусії, який вирішував би питання і представлення його було з боку різних напрямків нашого суспільства. Цього теж ми не робимо. І це все накопичується, накопичується, накопичується. Може, Олександре, ми дійсно там, от ви казали, не про те говоримо, що нам треба говорити зараз про війну, нам треба говорити про перемогу, чи про мир, чи як там завгодно, хто як не говорить. Але це ж теж є ключем до цих питань.
А знаєте, що вбиває?
Ми взагалі...
Знаєте, що вбиває мотивацію у людей і вбиває, скажімо так, оцей порядок денний, військовий саме порядок денний. Дійсно, ми маємо думати, що сьогодні потребують наші військові на фронті, в першу чергу, на передовій, в окопах там, що їм треба сьогодні щодня. А знаєте, що вбиває? А вбиває ось така Крупа, вбиває отака Аллахвердієва, і вбивають ось такі слуги, тому що я бачу, що тільки стосовно слуг народу у нас в більшості своїй оці корупційні скандали. Отакі прокурори вбивають, 61 прокурор, це вони вбивають. Це вони вбивають те, на що звертає увагу українське суспільство. А я тепер собі уявляю, що будуть думати в європейських суспільствах, коли вони будуть бачити картинку.
Яку їм, до речі, будуть дуже добре подавати російські пропагандисти. Ха-ха-ха, подивіться, яка в них корупція. Подивіться, мама у сина позичає гроші і не віддає. А подивіться, що вони декларують, а звідки вони... У нас пенсіонери в основному працюють. То у нас країна пенсіонерів. Причому, я дивлюся, у нас країна багатих пенсіонерів. Так що ж будуть думати наші західні партнери, дивлячись на наших багатих пенсіонерів?
Ну, це ще одна тема.
Вони, яку цифру вони запам'ятають? Це психологічно. Яку цифру запам'ятають? 800 тисяч гривень пенсії на рік чи 4 тисячі гривень в місяць, яку отримують наші пенсіонери? Звичайно, вони 800 тисяч запам'ятають.
Розумієте, вони, Європа, там, Сполучені Штати Америки, вони розуміючи поки що, що Україна, якщо не буде фінансована з боку їхньої сторони, то України просто не буде. Україна сьогодні є де-факто повністю на донорстві ЄС, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, інших країн. Нам виділяють кошти дійсно. Але, ну, просто те все, що відбувається, це ж все вкладається абсолютно в канву пропаганди і наших величезних опонентів на Заході. І коли різного роду проросійські такі сили починають говорити, що дивіться, це ж корупційна країна, дивіться, там навіть той же там трампісти ті ж самі, що вони кричать, про що, та? Ну їм же ж дали в руки таку можливість, правильно про це говорити? Вони будуть про це говорити, вони будуть качати, рашисти всякі, всякі проросійські сили. Вони будуть качати, вони це качають, весь інтернет, весь тік-ток, все це забито цим всім. Якщо ми, дивіться, ми це говоримо з точки зору внутрішнього, так? Внутрішнього споживача. Ми маємо право, ми обговорюємо, ми не закликаємо до якихось дій, як це роблять рашисти. Ми просто це здорова, нормальна дискусія про проблеми. Нормально, і вона має бути такою. Це нормально, коли всередині країни ми, як кажуть, на своїй кухні, за своїм столом сидимо і обговорюємо, ну, умовно, своїх політиків, владу і так далі, і тому подібне. Але як це використовує російська пропаганда? Російська пропаганда це використовує так, і проросійські сили по всьому світу, що дивіться, це країна, в якій нічого не міняється, це країна, в якій корупція, це країна, в якій бардак, це країна, в якій крадуть, це в країні, в якій не працюють закони, це країна, в якій вся державна система, вона така протухша, прогнивша.
І виходить, що такими всіма речима ми що робимо? Ми даємо їм можливість про це говорити. Просто даємо можливість говорити, і вони говорять це як на західну аудиторію, так і на українську аудиторію. Вони ж це говорять, рашисти, я маю на увазі, вся ця пропагандистська мережа, вони ж говорять про що? Про що все. Та навіщо та Україна? Да? Навіщо її фінансувати? Навіщо за нею боротись? От дивіться, вона отака, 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 отака. І це ще одна інша проблема, де де-факто через всі ці питання, через всі ці проблеми ми отримуємо такий ще зовнішній гібридний фронт за допомогою російських сил, які спокійно от демонструють це все. А з іншої сторони, от ми ж говоримо про російські сили, а російські, чи як вони себе називають тепер, колишні проросійські сили себе, в тому числі і в Україні, непогано почувають. Ми вже згадували з вами щойно про те, з ким голосують у Верховній Раді. Я 3 роки пройшло, ми от десь, пам'ятаю, 22-й рік у нас теж був стрім, і ми говорили про це ОПЗЖ, про те, ну як, тоді ще тільки піднімалося це питання, про те, ну як так може бути, що ОПЗЖ досі в Верховній Раді? Ну чому їх не заборонять їм голосувати? Ну чому досі депутати міських місцевих рад від ОПЗЖ, від всяких там проросійських сил, шаріївців і так далі, досі не були позбавлені мандатів? От пройшло з того моменту, як ми говорили, мені здається, це було літо 22-го року, 2 роки і 3 місяці. Віз і далі там. Депутати від екс-ОПЗЖ далі сидять у Верховній Раді, далі сидять у місцевих радах. Мери всякі прорашистські далі сидять. Он чого вартує цілий Труханов. Он поїхав по Європах, звертаю увагу, тут 3 знаки оклику має бути. Поїхав по Європах розповідати, які погані в Україні закони, і як треба захищати Пушкіна, Лермонтових там, і так далі, і подібне всю цю патороч російську. Тобто поїхав один раз, поїхав другий раз, саботує деколонізацію, депутати там в міській раді Одеській аналогічно, бо там половина від ОПЗЖ, від Шарія і так далі. А потім ми говоримо, вводьте санкції проти Росії, там, затримуйте рашистів за кордоном, там, кенселіть російські сили за кордоном. А чого ж у вас там от в Німеччині на книжковому форумі допущені російські видавництва, продають книжки, так?
А чого в Україні допущені російські сили досі сидять в Верховній Раді депутати і в місцевих радах сидять депутати? А чого ж досі в нас спокійно працюють оці всякі експерти, колишні медведчуківці, які там обливали брудом України і готували фактично вторгнення Росії до України? Оце і є, це теж те саме комплексне питання. Корупція, рашизм. Коли призначають всяких осіб, які там їздили до Росії там, після Революції Гідності, та? Навіть Збройні сили там в окремі структурні підрозділи там же ж призначають таких людей. І тільки, от я теж публікував прямо перед нашим от етером, зараз я знайду навіть, Роман Гладких вже не обіймає посаду начальника штабу командування сил безпілотних систем. Раніше СБУ призначила перевірку Гладкого, з'явилася інформація про те, що в 2014-2015 роках він 26 разів перетинав російські прикордонні пункти. І якби не було розголосу в суспільстві, якби про це не почали говорити військові, журналісти, блогери, взагалі люди, ця людина б далі працювала, призначена була б на своїй посаді, і все було б нормально. Це саме стосується там купи просто всяких чиновників, яких кудись призначають, яких там дружини там звідкись, там, чи діти десь там за поребриком, чи їздили кудись туди, чи ще щось. Таких людей насправді повно. І це ще один фронт. Це фронт того, як, ну, що якось ми маємо давати відлік собі, що такого не може бути. Це ще один фронт. І таких речей, таких питань є дуже багато. А чому? Тому що ми гасимо ці проблеми точково. Точково там загасили, точково там загасили, точково там загасили. А глобально ці підходи не міняються. Глобально підходи залишаються абсолютно тими ж самими, якими вони й були.